Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівка Полтавської області. Ще одну платформу представляю до вашої уваги. Поїде ця платформа, скажімо так, прицеп в селище Оболонь. Значить, будуть нею користуватися для перевезення чанів. На ньому буде встановлено два чана, один гарячий, один холодний, для того, щоб можна було їх оперативно перевозити в місця замовлення. Значить, ця платформа представлена в розмірах, значить, у нас 3,80 на 2,10. Значить, дишло зроблено під низом платформи для того, щоб підтримувати всю раму. Значить, рама зроблена з металу 3 мм товщиною. Косинці заходять під вугли, також щоб підтримувати. По кожному куточку у нас є опорна стоечка для того, щоб наша платформа була не, скажімо так, не рухалась в роботі. Значить, тут представлена ресора семилистова, значить, ступиця 5 на 112, 15 колеса. Дуже гарно себе зарекомендували і витримає навантаження. Значить, по цій платформі ще ми зробили куточки спереду і ззаду для того, щоб зашити його доскою або листами. Значить, крила виконані на кронштейнах. Це було побажання нашого замовника. Давайте подивимось по задній частині нашого прицепу. Значить, тут у нас ще є спеціальні сходинки для того, щоб було зручно заходити на прицеп і сходити з нього. Вони ще будуть зашиватися деревом для зручності і для того, щоб було естетично гарно. По задній частині ще в нас є ліхтарі, стопи-повороти, також зміщені трохи вниз для того, щоб не зачіпатися і для того, щоб вони не заважали зовнішньому вигляду нашого прицепа. Якщо хтось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, на всі питання відповідаю і допоможу вам в вашому виборі. До гарного дня всім, до нових зустрічей.